Не сказати, що на скутері сама зручна посадка, все ж таки скутер вантажний. Багато місця відведено саме для вантажу. Так, дивимося, як набирає. Так, ну максимальна швидкість 55 км на годину. Перевіряємо кікстартер. Так, двигун працює ідеально. На глушнику відсутня накладка, по ній були пошкодження. Довелося її зняти. Так, повороти працюють. Габарит, стоп, сигнал. Ось такий цікавий варіант. Скутер розмитнений, без проблем ставиться на облік. Кому цікава доставка, відправляємо по Україні. Рідкісна техніка, практична, надійна, комфортна в ходу. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Кого зацікавив даний скутер, телефон залишаю під відео.